Сядемо до столу всі на святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні. І на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні. Тож нехай коляди, близькі й далекі, на Різдво Христове злиються в одно, як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернулись на своє гніздо, на своє гніздо.
Одним із найбільш шанованих і любимих в народі свят є різдвяні. Цілий рік чекають цих свят, як найбільш таких родинних, теплих. Коли за столом збирається вся родина, накривається багата вечеря. І тоді відбувається, мабуть, основне таке родинне дійство – єднання сім'ї за столом довкола різдвяних страв. І однією з таких ознак цього свята, головною стравою стола, це є кутя. Кутя – це не просто страва, це обрядова їжа, яка прийшла до нас з далеких глибин і, мабуть, нараховує близько тисячоліть. Традиційно для куті береться зерно, зазвичай це береться пшениця, найчастіше використовується мак, який господиня терла в макітрі, макогоном. Іноді до цієї справи залучали дітей, які вчилися, намагалися витерти мак до білого, до біла, щоб він був смачний, віддав молочко, і готували кутю. Пшеницю зазвичай терли, провіювали, потім варили і з неї готували безпосередньо кутю. Кутя готувалася вранці. До приготування обрядової страви господиня підходила дуже ретельно. Мабуть, викидай все. Нас багато. Давай, так. І тому куті повинно було вистачити для всіх членів родини. Ну і ще обов'язково повинна була залишитися на столі для померлих, які приходили в цей вечір, для душ померлих. Традиційно В Україні в кутю додавали меду. Іноді брали мед, який більше смакував, гречаний, квітковий. Ну, от я маю такий мед, який був освячений на медовий спас. І я його спеціально тримала для куті. Є теж таким додатковим, скажімо, доповненням. Ці всі дари, які даровані природою, споживаються, дякуються Богу за те, що був добрий врожай. Ну і в народі є багато звичаїв, за якими намагаються передбачити наступний врожай. Здебільшого на Україні додають до куті мак. Майже по всіх регіонах це така улюблена добавка до куті. Іноді пов'язують з різними символічними значеннями, хоча заглиблюватися в ці трактування, іноді вони мають якийсь раціональний характер, іноді просто народні уявлення. Ще додають в кутю іноді горіхи. Це відповідно до смаку, до вподобань. Додають горіхи, додають родзинки. От я додаю ще до куті, додаю ягоди. Іноді додаю калину, іноді додаю вишні, як от сьогодні. Вони додають такої кислинки в смаку. І ставила на покуті. І цілий день вона стояла на покуті аж до вечора. Зазвичай християни, коли поверталися з вечірньої служби, і тоді вся родина сідала за столом і приступала до вечері.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Вечеря на святвечір ще називалася багатою кутею. Багата, тому що до цього часу був піст, і були обмеження у вживанні різних страв, і вже на багату вечерю готувалося традиційно 12 страв. Символіку кількості страв, зокрема 12, трактують по-різному. Хто говорить, що це по числу 12 апостолів. В народній традиції пов'язують з тим, що 12 місяців в році всі страви, які готували на багату вечерю, були пісні. Традиційно на Волині і в Україні в багатьох регіонах це були такі страви, як капуста тушкована, Картопля печена чи по-іншому приготовлена. Діставали запаси, які господині зробили з літа, зокрема там квашені огірки, помідори. На Волині традиційною стравою є ще і гриби. Ну, от на сьогодні є такі картопляні галушки, зроблені, начинені начинкою з грибами, печена картопля з часничком, капуста тушкована, вареники. Це ті страви, які є традиційні. Якихось особливих таких вимог до страв, які готують на цей вечір, немає. Сама головна страва – це кутя, яка повинна бути обов'язково. А все решту це повинні бути пісні страви. І ще важливо, щоб на цьому столі, на цій вечері були страви, які характерні для нашого регіону. Мабуть, недоречно дивляться на такому столі заморські фрукти чи якісь інші екзотичні страви. І справа тут не лише в смаках і вподобаннях, а в дотриманнях первісних традицій, традицій наших предків. І ці традиції навіть зберігаються і потрібно зберігати навіть от в простоті тієї їжі, тих страв, які можна приготувати з дарів нашої землі.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог Вифлеємі рождаєсь, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
З перших страв на багату кутю готують різні страви, залежно в якому регіоні України. Готують борщ із буряка, із так званими вушками, такі маленькі варенички з грибами. Готують борщ із капустою, із пшоном. Ми приготували таку юшку з грибами і з локшиною. Де гриба виловити? От така в нас юшка.
З давних часів повелося, що на стіл під скатертину клали сіно. Збирали трави різні. Серед таких страв, які є на святвечір, це є узвар, який готують із сушених яблук, груш, додають господині вже як кому до смаку вишні, сливи сушені. Це вже йдуть особисті вподобання. Але узвар готується завжди. Ті, які є на от вже пішли тарабанщина. Яблука, горіхи – це ті свого роду ласощі для дітей, які завжди любили, і які є на нашому столі також. Хлопці вже тут з голоду померли. Хлопці не стільки, як заморені. Так, я візьму. Могла помовчати, я розумію. Ну і ще на нашому столі є така цікава страва, місцева, волинська, поліська. Це журавлина в цукровій пудрі, свого роду такі народні цукерки, які дуже корисні, смачні, їх залюбки їдять, ласують ними завжди діти і дорослі. Це смачно, корисно, тому вона так само будуть, ці страви будуть на нашому столі. Соковиті всередині, пудра зацукрена, така вона хрумка, надзвичайно смачні і корисні. Тому всім радимо перейти на такі цукерки. Нашу ялинку ми прикрасили такими природніми прикрасами. У нас є тут шишки, які ми збирали. У нас є яблучка, справжні, рум'яні, красиві. Плетені з лози такі прикраси, сердечка, зірочки, місяць десь у нас там є. Це ті прикраси, які зроблені своїми руками, прикрасили гілочками калини засушеної, щоб десь червоніли. Тому це в нас така от ялинка природня.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонько пресвята, така ясна, мов Зоря спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, гей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай нам, святе, святе дитя.
Накритий святковий стіл, на покуті стоїть ялинка прикрашена. І це вечір, коли відбувається одне з найбільших таїнств. Це та таїна, яку всі чекають, і малі, і дорослі. Чекають того сакрального моменту, коли згадають про коли зійшла перша зірка, яка сповіщає про народження Христа. Це свято родинне, свято християнське, свято, яке має надзвичайно довгу історію. І за цим столом зібрано багато того, що формувалося впродовж тисячоліть. І кутя, і узвар. Деякі дослідники кажуть, що ця традиція формувалася ще в неоліті. І в сьогоднішньому світі, сучасному, технічному, дуже важливо зберегти оті традиції, принаймні на святвечір, щоб і страви були традиційні, прості, але милі, і стіл був накритий, як прийнято було нашими предками, і щоб молоде покоління це пам'ятало і своїм дітям так само накривали цей стіл, щоб горіла свічка, була кутя, були червоні яблука, було тепло і відчуття родини, відчуття повноти життя.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, принесло світові пізнання цілому світові, бо не ті, що звізда вклонялися, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю праведному, і визнавати тебе всіх неба. Господи, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І засвітим свічі там попід хрестами, кому відсіяли зорі голубі. Але їхня воля, їхня віра з нами нас не покидає в щасті та журбі. Тож нехай коляди близькі й далекі на Різдво Христове злиються в одно, як навесні в парі зоряні лелеки, із чужин вернулись на своє гніздо, на своє гніздо. Сядемо до столу всі на святий вечір.
Сяйво загориться в кожному вікні.
І на Україні, і в краю далекім, там, де б'ється серце нашої рідні.
Добрий вечір тобі, Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Приготування до святкового столу для багатьох господинь ще починалися влітку. Це велике свято для родини, тому господиня дбала про все заздалегідь. Зокрема, готувала трави, які висушувала, які стелила на цей стіл під скатертину. Підходила до підбору трав відповідно до того, які ці трави мають значення, їхні властивості. Я збирала і м'яту, і мелісу, і інші трави запашні, сушила їх, щоб вони були чисті, охайні. Кожна травинка зібрана з любов'ю, я їх берегла до цього свята. Так само, коли готують дідух, влітку підбирають колоски, беруть колоски з початку жнив і з кінця, готують їх, плетуть. І тому це свято, яке підсумовує рік і починає рік. І тому дуже багато тут закладено такої народної, можна сказати, магії. Але це магія добра. Це віра в те, що коли людина працює, щиро і чесно працює на своїй землі, на тому місці, яке відведено Богу, то в неї буде достаток, в неї буде щедро накритий стіл, її родина буде за столом, всі будуть живі, здорові. Але не завжди так буває. Не кожен рік родина збирається в тому ж складі. Іноді хтось з родини відходить у інший світ. І в цей вечір згадують померлих. Згадують з вдячністю, згадують їхні добрі справи. І Залишають для душ померлих родичів, які за прадавньою вірою наших предків приходять додому на святвечір, залишають страви на столі, залишають кутю, залишають ложку, якими душі можуть почастуватися. Коли ж буває, що в родині хтось в далекій дорозі, десь далеко не може бути за тим столом родинним, то для цієї людини ставлять окремо, не окремо, а ставлять так само посуд, кладуть ложку. Тобто та людина разом з сім'єю її пам'ятають, і таке велике єднання сім'ї, не тільки тих, хто живий, а й предків. І це дуже важливо, дуже важливо пам'ятати про тих, хто був до нас, пам'ятати наших рідних і дбати про дітей.
А от про посуд. Посуд тут є такий давніший.
До такого столу, звичайно, пасує і посуд традиційний, керамічний, зроблений майстрами вручну. Дуже добре, коли зберігається давній посуд, посуд, яким ще користувалася бабця. Але сучасні майстри роблять так само хороший посуд. Тому до такого столу досить доречний, приємний, красивий. І це теж данина традиції, хороша данина, якщо ще взяти до уваги, що це екологічно чистий посуд. В ньому приємно готувати, з нього приємно споживати страви. Це наша традиція, яку треба пам'ятати, берегти і передавати нащадкам. Яка проста форма, проста, лаконічна, але разом з тим довершена. І дуже скромний орнамент, який нанесений на цьому посуді. Це просто хвиляста лінія, проста-проста, але яка є надзвичайно змістовна. Це один з самих давніх українських орнаментальних знаків, який сягає глибини багатьох тисячоліть. Власне, ще в мізинській культурі з'являються перші пам'ятки з таким орнаментом. Досліджуючи народну культуру орнаментики, кераміки, вишивки, можу сказати, що закладений дуже великий зміст. І оцей самий простий орнамент в народній культурі, в народній традиції є самий сильний оберіг, який вишивали на сорочках, біля манжетів, біля коміра. І коли змінювалась мода, з'являлися мотиви більш новітнього часу, ну, наприклад, з геометричних орнаментів, які були на сорочках, почали з'являтися вишиті ружі. Цей мотив, він зберігався завжди. Інші частини декору, більш складні, більш вишукані, вони відходили. А от оцей самий-самий простий, самий-самий важливий, і він зберігається по сьогоднішній день. І значення його, повірте, надзвичайно ємке, надзвичайно велике. І це дуже добре, що оця тяглість, культурна тяглість впродовж тисячоліть зберігається на нашій землі, в нашій традиції. І, мабуть, тим Україна багата, що вона пам'ятає своє коріння. А дерево, яке пускає глибоко коріння, завжди має сильний стовбур, сильну крону, дає хороший плід. Багато світових вчених, які досліджували традиційну культуру і її значення в житті людини, прийшли до висновку, що чим більший розвиток цивілізації, тим більший тиск цієї цивілізації на людину, тим більше різних умовностей, обставин, в яких живе людина, тим більше вона відірвана від природнього середовища, яке для неї більш властиве і більш комфортне. І відбувається такий процес повернення до першовитоків. Є навіть напрямок в мистецтві – неоархаїзм, повернення до архаїчних форм культури, мистецтва і культури в цілому. І сьогодні ми бачимо цей процес і в нашому житті, і в нашому суспільстві, коли ми маємо надбання цивілізації, ми маємо сучасний комфортний побут, але є моменти в житті, коли ми хочемо повернутися до тої глибокої архаїки, коли ми хочемо відчути отой черепок на дотик, коли ми хочемо відчути ляне полотно, коли ми хочемо побачити отой первісний якийсь знак, символ. І ті прості страви – це теж частина отого повернення до того неоархаїзму, до давньої традиції, яка сьогодні цікава і цінна. Так само і ялинка. Зараз багато різних тенденцій, новітніх прикрашання ялинок, самими різноманітними сучасними матеріалами, оздобами. Але популярними є ялинки, які прикрашають традиційно, прикрашають дерев'яними іграшками, прикрашають цукерками, прикрашають прикрасами із соломки зроблені.
дерев'яні іграшки. Тому це є та традиція, яка з часом вона стає більш цікава, більш приваблива. І ми в сьогоднішньому світі по-особливому цінуємо оту красу простих речей, красу і цінність, і їхню потрібність для нас. Тому нехай той святвечір буде свято, свято родини, свято християнське, свято нашої культури, нашої пам'яті, нашого минулого, яка є запорукою нашого майбутнього.